Доброго ранку, малята! Запрошую вас на інтегроване заняття ознайомлення з природним довкіллям та розвиток мовлення і культура мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття «Кому потрібне сонечко?». Дітки, до нас з вами в групу завітав сонячний зайчик. Це сонечко послало своє тепло та хоче привітатися з нами своїми промінчиками. То що, пограємо з сонячним зайчиком? Сонячні зайчики грають на стіні. Я махну їм пальчиком, підбіжать вони. Ну лови, лови скоріш, ось він, кружок яскравий, а тепер лівіш, лівіш, от і втік пустунчик жвавий. Дітки, давайте ми з вами пограємо в дидактичну гру «Сонечко добре чи погано?». Хлопчик грається на сонці без головного убору. Це добре чи погано? Так, погано. Сонечко світить на квіти, і вони швидше починають рости. Добре. Сонечко світить занадто яскраво, і на сонці мружаться очі, і псується зір. Це погано. На сонці дуже швидко сохне одяг. Це добре. Земля пересушується від сонця. Погано. Сонечко світить на яблучка, і вони швидко рум'яніють та дозрівають. Добре. На палючому сонці швидко гинуть рослини. Погано. Сонечко світить у вікно та освітлює кімнату. Вона стає світлою та теплою. Добре. Молодці, діти! Ви добре знаєте, коли сонечко це добре, а коли погано. Малята, пропоную нам з вами трішки відпочити і виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Сонячні промінчики». Раз піднялись, потягнулись, два до сонця доторкнулись, три в долоні поплескались, На чотири руки вище, п'ять руками помахали, шість сонячні промінчики дістали. Дітки, пограємо з вами ще одну дидактичну гру «Кому потрібне сонечко?».
Яка прекрасна наша планета Земля. Просимо сонця, тепла і добра. Промінчики сонця в долоньки візьмем. Нашу прекрасну планету всі разом збережем. Тож давайте, малята, згадаємо, кому сонечко дарує своє тепло і світло. Сонечко потрібне кому? Тваринам. Сонечко потрібне кому? Рослинам. Сонечко потрібне кому? Землі. Сонечко потрібне кому? Комахам. Сонечко потрібне кому? Птахам. Сонечко потрібне кому? Людям. Сонечко, усміхнися і зігрійся промінцями. Весело нам грати, коли сонечко із нами.
Дітки, пропоную вам послухати віршик Грицька Бойка «Сонечко лишається». Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила, і яринка засмутилась, губоньки скривила. То про що цей віршик, дітки? Так, про сонечко і дівчинку Яринку, яка бавилася на сонечку та раділа йому, так? А коли воно заховалося, Яринка засмутилась. То що, мої малятка, чи цікавим було вам наше заняття? Про що ми сьогодні розмовляли? Дякую вам за увагу! Гарного дня!